Підтримати Україну у її євроінтеграційних прагненнях та віддати голос за ратифікацію угоди про асоціацію між Україною та ЄС у ході референдуму у Нідерландах 6 квітня. Із таким закликом до мешканців королівства українські активісти прийшли у вівторок під стіни посольства Нідерландів у Києві. Нині пропагандистська машина Росії намагається зганьбити образ України в Європі, аби зірвати її прозахідний геополітичний вибір. І тому, чим далі події навколо стратегічного вибору угоди нагадують перетягування канату.
Крим наш! Крим наш! Тянем!
Ми занепокоєні!
Ми занепокоєні!
Ми занепокоєні!
Занепокоєні! Крим наш! Крим наш! Ми дуже занепокоєні! Ми дуже занепокоєні! Так, собрались! Россия супердержава! Россия супердержава! Україна має вибір! Україна має вибір!
Мы перетягивали канат Украину обратно в русский мир, обратно в сторону Крыма, обратно в сторону духовности, не давая европейской пропаганде захватить сердца Украины, братского народа.
А протилежно це вже європейські країни, у яких у кожного є своє обличчя, у кожного є свій характер. Вони якби хочуть і вони якби показують саме, демонструють європейські держави, які разом діють проти пропаганди і проти взагалі російської такої машини.
У перформансі активістів про західний вибір України перемагає, сама ж пропаганда проти України результату не принесла. А отже, нідерландці на консультативному референдумі дають Україні зелене світло.
Мы сегодня отображали такую борьбу пропаганд между Европой, как она относится к Украине, и Россией, как она относится к Украине. Мы уже свой выбор сделали, с нами уже все понятно, а теперь ведутся большие политические войны. Ну, собственно, вот это перетягивание каната, это и было перетягивание Украины. Наш перформанс заканчивался ратификацией. Путинцы проигрывают. То есть это единственная возможность выйти за это постоянное перетягивание, это ратифицировать ассоциацию. Поэтому, ну вот как бы заканчивается все это, должно закончиться все это хорошо.
Як відомо, 6 квітня у Нідерландах відбудеться консультативний референдум щодо угоди про асоціацію України з ЄС. Мешканці королівства визначатимуться із вибором, вони за чи проти ратифікації угоди. Результати референдуму матимуть консультативний характер і не будуть обов'язковими для виконання урядом. Явка виборців має становити не менше, аніж 30%. Софія Зарудна, Іван Болілий, АНТВ.